13 серпня і на даний момент лідер по урожайності, принаймні візуально, Арізона. Тут є прямо такі картоплини, як я люблю. І взагалі вона виглядає досить непогано. Сухогнилої бачила буквально 2-3 штучки. Ну, так от виглядає рядочок. І ще сьогодні викопала піврядочка Пікасо. Пікасо гіршеньке. Більш того, воно більш покручене. Не така рівненька картопля, хоча теж є картоплини такі, прямо такі. Ну і ось останні три кущики тут, мабуть, не доставала поливалочка сюди, то тут така собі ролічка. Так що вона ще й урожайність потягне вниз. Так, вага Арізони 14 700, 12 200 і ще 15 150. І останні два відра Арізони 15 650. Арізони в рядку було 55 кущів. Назбирали в цілому 57,7 кг, це по кілу 0,5 із рослинки. В минулому році було аж кіло 743. Ну, але принаймні вона все одно крупна, гарна і чиста. І Пікасо 15 850 і 3550. В рядку було там 21 штука. Назбирали 19,4 кг, це по 920 грам із однієї картоплинки. В минулому році було кіло 305. Ранок 14 серпня докопала я другий рядок Пікасо. Ну, теж така собі. Є кращі кущі, є гірші. Ну, в цілому теж з минулорічною не зрівняється. Пікасо 12 кг 250 грам. І ще 16 кг 350 грам. І ще 15 600. І остання Пікасо 3700. Пусте відро поставила поряд, бо старовані два відра. Сьогодні я вибрала 55 лунок, навибирала 47,9 кг, це вийшло по 870 грам.
Вчорашні піврядка дали по 920 грам з картоплинки, і на круг це вийшло 880 грам з однієї картоплини. 15 серпня. Да, все ж таки Арізона в цьому році порадувала, не дивлячись на страшенну спеку і засуху. Ну, правда, я разів 3, може навіть 4 поливала картоплю, ну, але спека ніде не ділася. І тим не паче, вона досить рівненька, велика, чиста, в общем, гарна картопелька, да, не така велика і рясна, можливо. Ну, рясна така сама, мабуть. Вона і рясна, єдине, що багато яка не доросла. Але все ж таки вона порівняно з іншими сортами почувається набагато краще. Думаю, що вона реально жаростійка, можливо, не посухостійка, але жаростійка. Так що, в кого є можливість полити, рекомендую. Так, це Арізону одібрала на посадку 9350. І далі пішла їстівна Арізона 15 кг. І ще 15200. І останнє неповне відро Арізони 5850. Так, це був неповний рядок Арізони з 42 луночок. Назбирала я 45,4 кг. Це по кілу 80 грам з куща. З попереднього рядка було кіло 50 грам. Ну, тобто урожайність практично рівна. В минулому році, нагадаю, була урожайність однієї картоплини кіло 700.